Мир вам, братья и сестры. Для нашого назидання маю бажання читати Боже Слово такого змісту. Притчі, тридцятий розділ, слова Агура з двадцять четвертого вірша і нижче. Вот четыре малых на земле, но они мудрее мудрых. Муравьи – народ не сильный, но летом заготавливают пищу свою. Горные мыши – народ слабый, но ставят домы свои на скале. У саранчи нет царя, но вся она выступает стройно. Паук лапками своими цепляется и бывает в царских чертогах. Слава Богу! Брати, сестри, дарував Бог можливість сьогодні нам бути в домі молитви. І розуміючи те, що ми сьогодні, як би сказати, так по-простому, ну це свято, або, як говорять, праздник жатви. Так, у свій час це свято Бог повелів робити першому народу, вибраним його євреям, і дав повеління, щоб вони це робили кожного року. І це четвертий праздник, наблюдай праздник жатви. Після третього праздника вони повинні були відрахувати сім седмін, сорок дев'ять днів, а в п'ятдесятий іменно вони повинні це були звершувати. Це принесення, значить, хлібне приношення со свого прибитка або що вони отримали на полі. І це воно робилося із року в рік. Браття мої сестри, але ці свята, вони були прообразом. Якщо перший праздник Пасха, другий дні опресноков, третій потрясання снопа, то четвертий був от этот праздник, який сьогодні, як би сказати, ми ну, нагадуємо, чи як можна сказати. Але коли вони це прийшли одного разу на це свято в Єрусалим, то цей праздник указував на те, що родиться церква. І як ми читаємо, при наступленні дня П'ятидесятниці, що таке П'ятидесятниця? Це євреї відрахували від третього свята сорок дев'ять днів, на п'ятдесятий день прийшли, прийшли в це свято виконати як, так, як велів Бог. І при наступленні дня Пятидесятницы все они единодушно были вместе, внезапно сделался шум с неба, как от несущегося сильного ветра, наполнил весь дом, где они находились. И почали на їх язики якби огняні, і вони почали говорити на иных язиках, як Дух давав провіщувати. Брати мої сестри, це дуже важливо для нас.
Бо для євреїв було важливо те, що вони робили. І коли оце звершилося, це свято виконалося в Ісусі Христі, народилася церква, Дух Святий зійшов, вони зразу не зрозуміли, багато не розуміли. Казали, що вони навіть п'яні, так говорили, правда? Дороге собрання, це для нашого, в нашому житті це саме, що є важливо, це є народження. І коли люди вже народилися, коли люди відчули Божу присутність, Божу заботу, настільки це було приємно, що це не можна передати комусь до тих пір, поки людина сама не вкусить. Людина повинна сама це переживати. І хай нас Бог в цьому більше благословить, щоб ми зрозуміли, наскільки це важливо в нашому житті, щоб Дух Святий, браття мої сестри, керував нашим життям, щоб ми були наповнені Його силою і спроможні були, браття і сестри, виконати те, що ми своїми силами не можемо. Хай на цьому Бог благословить. Прочитавши Боже Слово такого змісту, не раз, можливо, ми чули, що чотири малих на землі мудрее мудрих, муравьи народ не сильний. Я прочитавши за чотири цих мудрее мудрих, ми тільки об одному будемо трошки говорити коротко. Муравьи народ не сильный, но летом заготавливают пищу свою. Брати мої сестри, значить, ці животні, чи як присмикаючися, мудрее мудрих, но вони знають, що їм треба заготавлювати свою їжу своєчасно, літом. Наприклад, коли ми читаємо, браті і сестри, шостий розділ притч, то там ми знаходимо такі слова. «Пойди, ленивец, к муравью, посмотри на действия его и будь мудрым. Нет у него ни начальника, ни приставника, ни повелителя, но он заготавливает хлеб свой летом и во время жатвы собирает пищу свою». Дивіться, немає, нет у него ни начальника, ни приставника, ни повелителя. Хто йому сказав? Ну і он летом заготавливає собі хліб і во время жатви збирає собі їжу. Хто йому сказав? Він знає, що пора року така, що тільки зараз це можна заготовити. Але ми знаємо, що в році є чотири пори року, якщо взяти в фізичному плані. То буде зима, покриється все снігом чи замерзне, як можна зібрати? Браті і сестри, в земному житті, в нашому фізичному житті, в нашого бита, ми люди розумні, як написано, що в притчі десятому чи в п'ятому розділі десятий вірш сказано, «Собирающий во время лета сын разумный, а спящий во время жатвы сын беспутный. Ми знаємо, що таке жатва. Жатва – це є кончина віка. Але тут говорить Писання так, що той, хто збирає во время літа, то він розумний. А той, хто спить в пору жатви, безпутний. Браті і сестри, в цьому плані ми научені, але ми повинні перевіряти себе, в якому ми положенні. І коли ми це робимо, це дуже добре. Але знаєте, дивлячись, час швидко біжить, я хотів би сьогодні трошки говорити більшість коснуться, ну, більш важливих речей нашого життя. І сказати про друге літо, яке відмічено на сторінках Святого Божого Слова. Коли ми читаємо ще через пророка Ісаю, Бог говорив: «Дух Господа Бога на мне, Он помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, узникам открытие темницы», в Луки сказано, слепым прозрение. Братья и сестры, значить, Дух Господа Бога на мне, Он мене помазав на таку справу, проповедовать пленным освобождение, узникам открытие темницы. Братья и сестры, а там сказано такі слова: проповедовать лето Господнє благоприятное. Христос, коли вийшов на проповідь, четвертий розділ Луки, то Він, сказано, закрив книгу, віддав і з цього місця почав, як би сказати, говорити людям. А там далі в Ісаї сказано, проповідувати день мщення. Ісус Христос говорить, що я прийшов проповідувати літо Господнє. Що це таке за літо, браття і сестри? Літо – це визначений Богом час для спасіння роду людського по всій планеті Земля. Слава йому! Значить, було, був початок цього літа. Сонце цієї, цього літа або Божої благодаті, воно було на, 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 якби сходило тільки. Але ми бачимо, що зараз ми живемо, браття і сестри, в момент, коли це сонце Божого літа пішло вже на закат. Чи не так, брати мої сестри? Дві тисячі, один автор каже, дві тисячі лет благодати минает, а семьдесят лет Бог дает на земле. А куда ж ты девал свою славную юность и жизнь совершенства истратил во зле? Куда? Важливо в цьому часі, в цьому літі придбати те, що Бог пропонує вічне, тому що нам Бог дає життя на цій землі короткочасне лише тільки для того, щоб ми в цьому короткочасному житті придбали вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом.
І дуже важливо, браття мої сестри, якщо ми сьогодні пренебрежемо цим літом, то Писання нам каже, що який буде нам кінець. І давайте вертаємося назад. Значить, собирающий во время лета, що? Син розумний. Визначений час Богом, він приближається до закінчення. І якщо ми в нашому житті не візьмемо, не скористаємося цим часом, не придбаємо те, що нам необхідно бути для того, що настане день, я і всі люди зустрінемося з ним, і якщо я не буду готовий, я не буду в належному стані, або, браття, сестри, нічого не, не використавши в цьому літі, мені буде гірка участь і доля мого майбутнього. Що ми зібрали? Мурав'ї знають, їм ніхто не говорив, їх нема начальства. У нас, дивіться, в нас є пресвітера, в нас є діякона, в нас є батьки, в нас є вищі епіскопа, регіональні, стільки є всіх. А в того ж присмикаючого, чи в цього мурав'я немає нікого, і він знає. І коли ми будемо збирати для нашого майбутнього у цьому часі, який Бог нам залишив, браття і сестри, ми окажемося в свій час розумними. Чого? Бо настане той день, що сам наш Господь Ісус Христос прийде за церков'ю своєю. Колись пророк Ієрім і Єремія, значить, дивився на народ Божий, на Ізраїль, і ви знаєте, гірке було становище. І він казав: «Когда утешусь я в горести моей, сердце мое изныло во мне», восьмий розділ Єремії, «сердце мое изныло во мне. Вот слышу вопль дщери народа моего из дальней страны. Зачем они подвигли меня на гнев своими идолами чужеземными и ничтожными? Разве нет Господа на Сионе? Разве нет цара его на нем?» Таки питає. Прошла жатва, восьмий вірш, кончилось лето, а ми не спасені. І Єремія не зупиняється. О сокрушении народа моего я сокрушаюсь. Він розрушений, чи яка причина? Хожу мрачен, ужас объял меня. І задається три питання. Разве нет бальзама в Галааде? Разве нет там врача? Питання питається. Бальзам в Галааді є, сорок восьмий вірш чи шостий глава Єремії. Бальзам в Галааді є. І врач є. А далі питання, а от чого же нет исцеления народа моєго? Яка причина? А причина, браття, сестри, молодь, діти всі, та, що жатва пройшла, Літо кончилось, а ми нічого не помогло. Все було в них в такому плані для цього. Але вони пропустили час, дарований Богом. Оце Боже літо, браття і сестри. Воно не дане на, на, на віки віків, воно дане до визначеного часу Богом. Як можемо прочитати місце Писання, «Не хочу оставить вас, братья, в неведении о тайне сей», римлянам читаем, что ожесточение в Израиле произошло от части до времени. Войде повне число язичників, браття і сестри, і церкву Господь забере. Це до часу, це, це сонце благодаті для всього людства, для язичського народу. Воно, браття і сестри, прийде, приходить до кінця. І Єремія теж також плакав за Ізраїль. Це мені було не безразлічно, коли люди гинуть. Дана Богом можливість, Він все звершив, помер за мої гріхи, воскрес для того, щоб мене оправдати, дав мені Духа Святого, щоб я був в спромозі на цій землі жити так, як Він хоче. Пам'ятаєте таке місце Писання, як де написано, «Если же Дух того, кто воскресил Христа из мертвых, живет в вас», то умовно сказано, если Дух того, кто воскресил Христа из мертвых, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и наши смертные тела Духом Святым, живущим в нас. Коли це Він оживить? Браття, сестри, не яку це пору сказано? На превелике жаль, я часто не раз чув про те, що кажуть, що коли іменно людину хоронять і кажуть, що тоді він нас воскресить. Ні, браття мої сестри, уважно читаємо. Якщо цей дух, який Христа підняв з мертвих, в нас живе, то і оживить наші тіла. Коли буде те воскресіння славне для зустрічі з ним, для вічного життя, то ці тіла там що? Не треба будуть. Бо це, це тіло Царства Божого не наслідує. А Він зробить наші тіла тут, на землі, способними жити святим, побожним життям. Хто це зробить? Не я своїми силами. А це зробить Дух Святий. Це Божа сила в нас, це Він зробить в нас, браття і сестри, якщо Він в нас буде жити. А якщо ми його можемо витісняти, ми його можемо огорчати, ми його можемо оскорбляти, так Писання каже. Браття і сестри, то важливо сьогодні, щоб цей дух в нас жив і керував нашим, ми так і співаємо, керуй моїм серцем, тебе щиро прошу, хай так буде на ділі, дороге зібрання, тому що все приближається до закінчення. І питання, зібрали ми, для того от Господь прийде, ми готові для зустрічі з Ним? Чи, можливо, браття мої сестри, ми переживаємо за це, що щось і так, не там, і так не так. Та є нам час сьогодні поправити це дуже важливо. Чого? Пам'ятаєте, браття і сестри, потоп був.
І люди були багаті, були і сильні, були бідні, всякі були люди. І ви знаєте, коли Ной будував ковчега, люди сміялись, кричали: убрать возмутителя Ноя, сломать эту глупость ковчег. Другим не дает он покоя, вселился, как будто на смех. А Ной полный любви, сожаления, еще раз к народу воззвал, еще раз набрался терпения. И так он народу сказал: друзья, день последний пред вами, последний вам раз говорю, есть время своими устами, друзья. Обратитесь к Творцу. Представте, браття мої сестри, мільярди людей, історія каже, на той час жили. Будує ковчег, не просто було будувати, бо зайшов Ной, животний світ зайшов в ковчег по слову Бога. І Бог сім днів чекає, входи, двері ще відкриті. А люди, браття, сестри, легковажать. І оце була жатва. І коли Бог закрив двері, земля відкрила істочники, з неба відкрились істочники, пішла вода. І ви, браття, сестри, співаємо псалом. Лише пливав над водами ковчег з Ноєм та синами. Яка причина? А він був праведний чоловік. Браття, сестри, оце ми бачимо результати, ми також живемо. Чого? А люди не скористалися часом, двері відкриті ще, люди, поспішайте. А люди сміються, не помогло ні багатство, ні маєтки, нічого. А чого? Самим важливим фактором в житті нас, людей на землі, це саме дорогоцінне Бог дає що? Час. Дорожите временем. Якщо ми пропустили, браття мої, час, або пропустимо, ніколи не можна поправити. Все буде роковою помилкою в нашому житті. І нам треба предстати перед Богом. Чуть-чуть ще йду до закінчення, браття і сестри. Значить, ми співаємо такий псалом, що з чим явлюсь я перед Богом, як той день прийде. Як закінчиться дорога, сонечко зайде. А як з колосом добірним снопик принесу, увійти я буду гідним у небес красу. Браття і сестри, от ми дивимося, як автор виразив, з чим явлюся перед Богом? День той прийде, треба з чимсь явитися перед ним. Пам'ятаєте, є написано в сорок шостій Єремії, готов себе нужное для переселения дочь, жительница Египта. Якщо, дороге собрание, молодь дорога, якщо переселиться туди, где Спаситель дает покой утомленным сердцам, то треба бути в належному стані. Бог для цього, щоб ми були в цьому стані, все нам дарував, слава Йому. А ми, браття і сестри, його чекаємо.
І далі, коли той автор каже, що, що значить, сонце вже сідає низько, скоро ніч прийде, день Господній дуже близько. А що ж мене там жде? Браття, задаймо собі питання, що мене там жде? Сонце сідає низько. І цей ніч прийде, а день Господній так близько, а що мене там жде? Значить, з чим я явлюсь перед ним? Пам'ятаєте, коли ми читаємо двадцять п'ятий розділ е, Матфія, там сказано, що тогда Царство Небесное будет подобно десяти девам, которые вышли навстречу жениху своему. І там сказано мудрі і нерозумні. І ми звернемо увагу на таку одну деталь, браття і сестри. Вийшли зустрічати Христа. І вдруг такий момент, що всі заснули. А коли проснулись, в одних масло є, а в других немає. З чим вони явились перед Богом? Вони це бачать. Становище, що масло кінчається, що? Бачать, дайте нам. Ні. Ідіть, купляйте собі, бо буде і нам недостаток, і вам. Я так не раз задавався питанням. Оці нерозумні дівчата, який вони гріх зробили? Ну, який їхній гріх? Був гріх чи не було, сестри? Ніякого гріха не пише Писання, правда? А написано недостаток. Друже дорогий, для того, щоб тобі бути з Христом, може, якийсь є недостаток. Може, ти не вважаєш, що це, що це є би нормально. Ні. Немудрі не могли війти, що в їх був що? Недостаток. А що таке недостаток? Бог хоче восполнити нам всякую нужду. Слава Йому! Хай Бог благословить це зібрання, браття мої сестри. Чого? Бо ми приближаємося до того часу, де сказано, і ангела, которого я видел, Откровение читаем в десятому розділі, который стоял на, ногою на море своем, на море, и поднял руки свои к небу и клялся живущим во веки веков, который сотворил небо, все, что в нем, землю, все, что на ней, и море, все, что в нем, что времени больше не будет. Христиане, осталось немного, друзья дорогие. И тот, кто вознесся, вернется опять. Не будьте унылы, как люди мирские. Готовьтесь, готовьтесь Иисуса встречать. Чего глаз не видел от века до века, и разум о том не слыхал и не знал, то Бог сотворил для бытия человека, кто жизнь свою воле Господней отдал. Как солнце сияет отчизна родная и ждет свою церковь, ее властелин. Крепись и мужайся, невеста Христова, вот Бог твой грядет. Аллилуйя, аминь.